Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється сільпо. І тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. От розповсюджуйте відео, зараз розберемо всю цю історію. Перше, згадайте, як взагалі європейці ахерелі, особливо поляки, коли в Польщу заїхала куча Феррарів, Лексусів, Мерседесів, паршей і так далі. Це все виявилися українські тачки. Коли українці приїхали і по викупляли то торгові приміщення, і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам довелося піднімати левели, сервіси і так далі, щоб соответствувати бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають, вони там, мабуть, на конях з каретою катаються. Ну, я думаю, про нас так думали по їхньому виразу облич, як в принципі всій Європі. Сільпо реально планує викупити цю мережу магазинів Карефо. Ну, хто не знає, той не знає, але це щось типа АТБ місцевого по Польщі. Да? Планує, а це там 800 чимось магазів чи 600 чимось скільки там. 800-600 чимось магазинів. 800 магазинів. Уявіть, що це взагалі. Коли в Польщі вперше в житті з'являться нормальні продуктові магазини, ну і не тільки продуктові, Сільпо, Слава, це не тільки продуктами. Ну вони офігеють, у них перезагрузка взагалі буде. І нарешті у нас буде магазин, де ми можемо нормально ходити скуплятися. А коли вони в Німеччині викуплять, я не знаю. Ну, щось там може там, підзакриватися, якийсь Єврошоп, Євростар, і перероблять його. Ну там і Кауфланд ляже, і Lidl ляже, і Алді ляже. Вони її рядом не можуть відповідати цьому. І це стосується всіх: Білія, Нідерланди, Франція, Італія, Де б вони були? Ну, це, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихоньку в Європу. Да, да, кажи. До війни АТБ планували викупити Lidl в Німеччині. Планували Lidl викупити в Німеччині. Ну це теж, прикиньте, скільки там Ватиба Бабла. Взагалі цим закордонним магазином і не снилось те, що відбувається в Україні. Якби не війна, всю б Європу, отак би Україна. І банкінги, і сервіси, і отелі, і все. Понимаєте? Ще одна з причин, чого це все. Європа бачите, не дуже хоче допомагати. І Монобанк планував під брендом Стерео зайти в Польшу, і Польща на рівні а, своїх монополістів. Стерео, це типу банкінг якийсь. Так, да, да? Да, да. це Монобанк mm -hmm. мав працювати в Польщі, але поляки не дали так, їх, of course, of course. заборонили. І про це власник Монобанку дав, дав, да? давав інтерв'ю. — Ну ясно, але посрались, тому що вони не здатні конкурувати ні. Українському ні банкінгу, ні магазинам, нічому. Ну і зря. Лучше помогли б нам, та ми б старалися б в Україні, а так. Награс, все, чао.